Читання з книги Откровення святого Йоанна Апостола. Повів мене ангел у духові на велику й високу гору і показав мені святе місто Єрусалим, що сходило з неба від Бога, маючи Божу славу. Його сяйво подібне до коштовного каменя, наче каменя яшми, чистого, як кришталь. Воно мало великий та високий мур, і мало дванадцять брам, а на брамах дванадцять ангелів, і написані імена, імена дванадцятьох племен синів Ізраїля. Зі сходу три брами, з півночі три брами, з півдня три брами та із заходу три брами. А мур міста мав дванадцять підвалин, на яких дванадцять імен дванадцятьох апостолів Агнця. А храму я не побачив у ньому, бо Господь, Бог Вседержитель, то його храм і Агнець. І місто не потребує ні сонця, ні місяця, щоб йому світили, тому що Божа слава освітила його, і світильником його є Агнець.